На прикладі цього об'єкта хотілося б поговорити про таку тонкість і нюанси в покрівельних роботах, як витік шва з рубероїду. Хтось каже, що витік шву має бути, хтось каже, що витіка шва не має бути. От давайте подивимось, а що може бути з цим витіком шва через час. От зараз ми знаходимося на покрівлі, якій десь, ну, напевно, десь років десять точно. Можливо, навіть трохи більше, ніж десять років. І от рубероїд, який тут колись наплавляли, видно, витік шва гарний. Але він, його видно тільки з, коли ти стоїш десь зі сторони. Коли ми починаємо до нього збільшувати свій зум, то бачимо, що цей витік шва, він просто-напросто от, потрісканий. Тому що це все, ну от, от потріскане, це все бітум. Тобто давайте підіб'ємо нашу фінішну пряму. З одної сторони, витік шва — це гарно, це якийсь показник того, що рубероїд гарно наплавився, що не буде отакого відстрілу і так далі. А з іншої сторони, через час цей витік перетворюється от в такий розбитий бітум. І якби отак от, такі справи. Тому ми виконуємо свою технологію. Так, ми спочатку робимо витік шву, невеличкий, невеличкий, але потім це все в ножну притопчуємо. Притопчуємо, притопчуємо ножками гарненько з рівною подошвою для того, щоб нормальна була адгезія. Хтось каже, що це погано, треба, щоб був тільки витік шва. Ми робимо так, і наші покрівлі в принципі не текуть. Так що якось так. А ми їдемо далі.